Так, що у нас? Заїхав Шевроле Болт 2023 року з пробігом 30 тисяч миль. Показую його пошкодження попереду, попередку. Поміняємо телевізор, поміняємо касету радіаторів, брус, трошки підтягнемо на ту сторону, замінимо дві фари. Машина у нас повністю на ходу. І, до речі, вона вся з запчастинами. Тут є пошкодження на бампері, але бампер в колір. Показую по кругу, більше дефектів по ній ніякого немає. Запускається, їздить. Ось радіатори. Там брус, ось одна фара, десь там ще є інша. Автомобільчик у нас вже розмитнений. І стоїть на фірмі, і хтось буде першим власником. Значить, в кінці тижня ми його ставимо вже на стапель, і з понеділка він починає робитися. Машинка буде в продажі, тому запитуйте, кого цікавить.